Мені 33, і у мене не було стосунків. Коли люди чують таку фразу, у них одразу спрацьовує шаблон, стереотип «О, щось не так з цією людиною». Але давайте розберемось, чи справді щось не так. Або, можливо, ми просто дуже довго жили у світі, де цінність людини міряли через наявність пари. У цьому відео я хочу подивитись на це з психологічної точки зору. Без критики, без жалю, просто щоб зрозуміти, що стоїть за таким життєвим досвідом. Отже, чому так буває? У більшості випадків відсутність стосунків не означає, що щось з людиною не так, що людина не приваблива чи не цікава. Частіше це про досвід, про довіру та внутрішні сценарії, які склалися у дитинстві або юності. Є кілька типових історій. Перше – висока чутливість і страх відторгнення. Людина неодноразово бачила, як близькість закінчується болем. І тому мозок звикає захищатися заздалегідь. Друге – це сценарій самодостатності. Я краще впораюсь сама або сам, ніж ризикуватиму. Третє – ідеалізація любові. Коли ставляться такі високі стандарти до партнера або стосунків, що просто реальні люди не проходять. А що відчувають такі люди з таким досвідом? Найчастіше це змішані почуття. Спочатку певний спокій, мені ж добре наодинці. Але потім у певні дні є певна порожнеча, сум, іноді сором. Бо ніби всі же побудували сім'ї, а я відстала або відстав. Суспільство спільно підживлює це почуття ненормальності. Але насправді відсутність такого досвіду – це теж досвід. Це не вирок, а просто частина життєвого процесу. Що відбувається всередині? Мій особисто психологічний погляд. У психіці спрацьовує дуже цікава річ – механізм уникнення вразливості. Щоб не відчувати біль, ми просто не відкриваємось. Ми не ризикуємо, одразу кажемо «мені добре самому». Але за цим стоїть не байдужість, а бажання бути у безпеці. І коли мозок роками працює в такому режимі, близькість стає трохи страшною. Тому варто не засуджувати себе за відсутність стосунків, а запитати себе, що ж я насправді відчуваю, коли уявляю когось поруч.
А що ж можна зробити? Який шлях до змін? Перше, почніть із чесності перед собою. Не потрібно одразу шукати пару. Почніть із розуміння своїх меж, страхів, очікувань. Друге, пропрацюйте довіру. Якщо поруч не було стабільної емоційної підтримки, то близькість може здаватися небезпечною. Але поступово можна навчитися довіряти, починаючи, наприклад, з дружніх контактів. Третє, зменшіть тиск «я обов'язково маю». Стосунки – це не диплом і не буває запізно, поки ви живете. Любов працює через відкритість, а не через обов'язковість. Четверте, звертайтесь по підтримку. Розмови з психологом або навіть відверта бесіда з другом, подругою може дати безпечний простір зрозуміти себе. Якщо вам 30+ і у вас ще не було стосунків, це не кінець історії, а лише певний розділ, де ви починаєте розуміти себе. І не потрібно соромитись, не потрібно виправдовуватись. Життя кожного має свій ритм. Якщо це відео вам відгукнулось, поставте лайк і напишіть у коментарях, які думки у вас викликає ця тема. Можливо, я зроблю окреме відео про страх близькості чи перші кроки до довіри, якщо це буде корисно. Дякую, що були тут. До зустрічі!